Добрий день, любі дітки! Сьогодні до нас на заняття прилетіла дуже гарна пташечка. Ви впізнали її? Це сорока білобока. Вона розповіла мені багато чого про зиму, про сніг. Але ж ви знаєте, що сорока відома пліткарка, тому вона іноді може казати неправду. А для того, щоб це перевірити, пограємо у гру «Так чи ні?». Зараз ми послухаємо розповіді сороки білобоки. Якщо вона каже правду і ми погоджуємося з цим, кажемо так. А якщо сорока розказує свої вигадки, відповідаємо ні. Отож давайте послухаємо, що каже сорока. Узимку дуже холодно. Так, взимку йде сніг? Так. Колір снігу синій? Ні. А який колір снігу? Білий. Сніжинки пухнасті? Так. Сніжинки летять із землі на небо? Ні. Сніжинки летять з неба на землю. Взимку буває мороз? Так. Взимку ми одягаємо на двір футболку і шорти? Ні. А що ми одягаємо взимку на двір? Светр, штани, шапку, куртку. Тепло одягаємось, так, малята? Малята, снігопад – це коли йде сильний сніг? Так, правильно. Узимку у людей багато роботи? Так. І ось саме про роботу людей взимку ми з вами сьогодні поговоримо, діти. Взимку люди мають багато клопотів біля своїх будинків, особливо коли випадає багато снігу. На тротуарах та біля будинків люди розчищають лопатами сніг. Сніжок складають у купки під деревами, на квітниках. Ці купки снігу для рослин, як ковдра, захищають від морозу, а ми можемо вільно ходити. На дорогах працює снігоприбиральна техніка.
А ще люди взимку допомагають тваринам, тому що тваринам взимку важко самим знайти їжу, тому люди мають підгодовувати їх. Птахам, які не відлетіли у теплі краї, також взимку дошкуляє холод і голод, тому люди допомагають та підгодовують пташок також. А наша сорока білобока не відлетіла у вирій. Вона зимуюча пташка, і сьогодні вона хоче нагадати нам про зимуючих птахів, які не відлетіли у теплі краї. Давайте зараз разом будемо розглядати зимуючих пташок. Що це за пташка? Горобець. А ця пташка як називається? Синичка. А цю пташечку впізнали? Це голуб. А це що за пташка з великими очима? Сова. Ще не відлітає у теплі краї хто? Дятел. І ще одна зимуюча пташка – це снігур. Давайте назвемо зимуючих пташок. Сорока, горобець, синичка, голуб, дятел, сова і снігур. Молодці, малята! Щоб допомогти пташкам пережити зиму, люди роблять різноманітні годівнички. Найпоширенішими є годівнички дерев'яні. А ще годівнички роблять із звичайних коробок, із соку чи з молока, або із пластикових пляшок. У годівничку можна насипати зерна, насіння, крихти або шматочки хліба. А ще погляньте, малята, роблять ось такі гарні та незвичайні смаколики для пташок. Щоб зробити таку красу, треба шматок щільного картону обмастити медом, присипати насінням та зерном, міцно притиснути і повісити за стрічечку на дерево.
А ще, малята, можна у розрізане яблуко чи грушу накласти, натикати насіннячка і також повісити його на дерево. Птахи будуть прилітати та їсти насінинки. А ще, малята, можна на мотузку чи на стрічку нанизати шматочки фруктів, овочів, ягод, ягід чи сала, і вийде ось таке гарне, корисне та їстівне намисто для пташок. Пропоную вам, малята, разом з батьками зробити годівничку або смаколик для пташок, який вам найбільше сподобався. Птахи будуть вам дуже вдячні, що саме ви допомогли їм пережити зиму. Ось і підійшло до кінця наше з вами заняття. Дякую за увагу!